Важко. А що стосується сприйняття, то доки не було війни, люди, було багато байдужості у людей. Це так, як зараз буває, от, їдуть там люди або десь їдуть в транспорті, або десь сидять в кафе, грає, uh-huh. скажімо, така російська попса, ще не самого кращого гатунку, назвемо її така тупорила попса. Тобто щось таке зарані примітивне і те, що вважається деякими радіостанціями форматом, і не знаю, чи вони свідомо це роблять, чи не свідомо, це вже друге питання. І багато людей просто не звертає на це увагу, воно для них звучить як фон. І до війни люди, які не, не, ну, ті люди, які живуть близько до конфлікту, вони вже хочуть, хотіли вони цього чи не хотіли, вони заангажовані в цей конфлікт. І тоді вони вже думають і перестають бути байдужими. І тоді теж нічого, ну, ні, ніякої проблеми в українській мові немає.
Угу.
Спочатку, якщо, звичайно, йде, як кажуть, цей стереотип, ох, у, у них там погано сприймалася українська мова. Якщо йде по всіх радіостанціях еф ем сто відсотків російська попса, по всіх каналах йде російська попса, то, то люди думають, ну, ну, в них, можливо, немає е, такої мотивації робити собі якісь висновки, приймати рішення. Вони думають, що це нормально, а оце от приїхали з українською мовою, це ненормально. Як тільки вони починають задумуватися над сенсом свого життя і що буде далі, тоді вони починають думати, і тоді вони ставляться до речей об'єктивно.
Костя, ти